Привіт всім! З вами я, Соломія.
І я, Саша.
І сьогодні ми з Сашею знімаємо відео челендж шепотом. Я буду перша. Правила прості. Надіваємо наушники, і Саша мені щось говорить, і я маю догадати, що вона говорить. Також надіваємо наушники і включаємо музику.
Я буду зараз казати їй, тільки чуть-чуть тихіше, але ви все одно почуєте.
Може мені голосніше казати? У мене тут така громка музика.
Ти дружиш з Катєю Ліщук?
Що?
Ти дружиш з Катєю Ліщук?
Ти?
Дружиш. Дружиш.
Джужиш?
Дружиш.
Я тебе геть не чую.
Дружиш.
Дружиш.
Катя.
З
Катя.
Настею?
Катя. Катя.
Катю?
Ліщук.
Ліщук. Ти дружиш з Катю Ліщук, так?
Да.
Давай.
Так, давайте, почекай, не включай. Давайте трошки переіграємо. Вона мене буде питатися, я буду казати да і ні. І це буде, напевно, смішно.
Добре. <laughs> Давай, давай.
Тихо закривай. Так.
Дай, дай, бо ти скинуть.
Другу.
Але дуже голосно. Ти. Ти.
Кажи.
Ти.
Ти?
Їла.
Що?
Їла.
Дружиш?
Їла.
Любиш?
Їла.
Скажеш?
Їла.
Нічого не чую.
Ти їла.
Ні.
Ти їла.
Ти чуєш мене?
Ти їла. Їла.
Ти дід?
Ти. Їла. Їла.
Ти?
Їла.
Юля?
Їла.
Дід?
Їла.
Ді?
Їла.
Ти їла?
Да, какашку. Какашку.
Потату?
Какашку.
Кого?
Какашку.
Картошку.
Ні. Какашку. Какашку. Какашку.
Картошку.
Какашку.
Картоплю.
Какашку. Какашку.
Картоплю.
Какашку.
Картошку.
Какашку.
Калку. Кажи.
Какашку.
Кашку.
Какашку.
Кашу.
Какашку.
Дадашу.
Какашку.
Какашку.
Да.
О, наконец-то. О, боже. Нічого собі вона дуже громко. А я голосно говорила.
Тако собі. Кажи.
Ти любиш Нестерука? Ти любиш Нестерука?
Ти любиш. Що?
Нестерука.
Н?
Добре, давай ще раз. Я люблю Карпука.
Я люблю. Іди ти в жопу, я його не люблю.
Не можу, мені вже вухо
<laughs> Давай.
Чуть-чуть тихіше. Ну, будь ласка.
Ага, ти почуєш. Не придушуй просто, не придушуй. Добре, я тихіше. Блін. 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 Коралова.
Лове.
Коралова.
Куса.
Коралова. Коралова.
Хололове.
Коралова.
Ла-ла-ла.
Коралова.
Я була.
Коралова.
Ула-ула.
Коралова.
Палала.
Коралова.
Чивава.
Коралова.
Кавава.
Коралова.
Колала.
Коралова.
Шоколаут.
Коралова.
Колаут.
Коралова. Ти мене заплутаєш. Коралова.
Що?
Коралова.
Колава.
Коралова.
Лалава.
Коралова.
Телефон.
Коралова.
Чивава.
Коралова.
Колауа.
Коралова.
Колауа.
Коралова.
Я здаюся. Що?
Коралова дівчина. Коралова.
Я почула тільки колауа.
Ну, я тобі перше слово, потім хотіла друге.
О, давай, мені тепер. О, давай. Мені і тобі, і все. Останній раз. Чекай, я з тобою. Кажи.
Ёлка. Ялинка.
Ёлка? Ёлка? Да?
Да?
За 12 секунд.
Та мені не спочатку, бо мені дуже воно. Давай чуть-чуть прогорни.
Давай. Надінеш сама. Наділа?
Да.
<laughs> Давай. Так, почекай. На, грай. Я люблю кора.
Я люблю
Ой, м'ятний.
Маню,
М'ятний.
Машку,
М'ятний.
Карпука,
М'ятний. М'ятний.
мятну,
М'ятний.
ботинки, жвачку, мятну.
М'ятний. М'ятний. М'ятний колір. Колір.
Говори.
Колір.
Гуаш.
Я люблю м'ятний колір.
Я люблю
М'ятний колір. М'ятний колір.
маркотик. Котика.
М'ятний колір.
Марки і котик.
М'ятний колір.
Нарк і котик.
М'ятний колір.
Магів коник.
М'ятний колір.
М'ятний коник.
Колір. М'ятний колір.
М'ятний коврик.
Колір.
Колір.
Да, мятный колір. Я люблю мятный колір. Ну все, на цьому наш шепот челлендж закончен. Если вам понравилось, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на наш канал и до новых встреч.
Ставьте пальчики вверх. Подписывайтесь на наш канал.
Пока!
Пока.
Да, тебе нажимается.